Сьогодні буду робити паштет зі свинини в автоклаві. І нам для цього знадобиться фарш ось. Тут все вже відварене, я перекрутила через м'ясорубку. М'ясо з кісток іде відварене, а також голова, але щоковину я відрізала, не подобається, коли воно таке жирненьке. І печінку я також сюди не додаю, мені не подобається. Хто додає, на кілограм фаршу нам знадобиться одна цибулина, перекручена також, потім одне яйце в мене тут, чорний перчик мелений і сіль. На 1 кілограм 10 грамів солі. Але сіль вже йде за вашим смаком, бо кожен полюбляє різне. Так що зараз все це сюди буду додавати і гарненько перемішувати. Також можна додати, коли у вас більше м'яса, ніж сала, додати бульйон, в якому все це варилося, щоб в баночки, ну я не скажу, що воно рідке повинно бути, але от зараз воно дуже густеньке. Будемо додавати так, сюди яйце. Фарш вже підготувала, накладаю в банки. Щільно так накладаємо. І так буду зараз заповнювати всі баночки і йдемо до автоклава. Все, баночки вже відправили в автоклав. Автоклав у нас універсальний, але частіше ми користуємося від електрики. Температура 10 хвилин, бо там все готове, і 110 градусів. І в результаті виходить ось такий паштет, який ми додаємо і в начинку, там пиріжки, вареники, або просто на хліб.